Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Полагодили гойдалку та відреставрували труби. Після виходу сюжету народного контролю місцевий ЖЕК згадав про свої обов'язки та навів лад на вулиці Степана Бандери, 108. До народного контролю звернулися місцеві мешканці, котрі скаржилися на роботу ЖЕКу. Пані Ірина розповідала, щодня змушена гуляти з дитиною в сусідніх дворах, адже під своїм під'їздом бавитись дуже небезпечно.
Коли в дворі така качеля в аварійному стані. Хотілося б взагалі чогось нового, сучасного якогось обладнання. Ця друга качеля, її чекає така сама доля, тому що боюся, щоб дитина не травмувалася.
Ми скільки разів говорили, щоб її поремонтували. То в них немає якогось там апарату зварювального, я знаю, що в них є він. Діти на отій зламаній гойдаються, на зламаній качельці. Слухайте, це неприпустимо, уму неприпустимо. Навіть слів немає, щоб виразити, яка то байдужість до нас.
Скоро півроку, як її не ремонтують. Це дуже опасно. Тут малі діти біжать, то може бути випадок страшний, непоправимий. Но на це ніхто не звертає уваги.
Окрім проламаної гойдалки, люди нарікали на те, що вся дощова вода стікає під їх будинок. Проте комунальникам байдуже.
Але мене найбільше турбує це труба. Що немає продовження труби, щоб вода йшла по тому рівчаку на дорогу. Бо куди? Бо вона йде під будинок. Це будинку загрожує, тому що вода розмиває, вона йде в підвал, сирість розводиться.
У місцевому ЖЕКу журналістів народного контролю запевнили, найближчим часом гойдалку відремонтують, а трубу продовжать.
І я думаю, що десь до кінця наступного тижня вона буде відремонтована. І стараємося до кінця літа всі питання закрити.
Обіцянки дотримались. Гойдалку відремонтували, а трубу продовжили. Люди радіють таким змінам.
Дитина тільки що качалася.
Ну, бачите, отремонтировали.
Працює, <laughs> робить, значить, можна було зробити. Ефект є.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.